На моєму годиннику три кванти опівночі, а це значить, що настав час розповісти вам про мою добірку з п'яти книг, присвячених контакту з позаземними цивілізаціями. Фіаско Станіслав Лем. Ця книга свого часу зняла з мене рожеві окуляри, крізь які я дивився на можливість контакту людей та інопланетних цивілізацій. В романі розповідається історія про спробу контакту землян із цивілізацією планети Квінта. Це обернулося для людей цілковитим провалом, а для квінтян – небуттям. Цікаво, що Станіслав Лем використав тут концепцію Платонівської печери і так само, як Платон, посадив в цю печеру все людство, говорячи, що неможливо встановити контакт з іншою цивілізацією, підходячи до цього з земним уявленням про життя, соціум, емоції, почуття, добро та зло. Мошка у зіниці Господа Ларі Нівен та Джері Пурнел. Роман розповідає про команду корабля МакАртур, шлях якого пролягає через систему Нова Каледонія, де знаходиться точка міжзоряного стрибка. Там розташована зоря під назвою Око Господа, біля якої є менша мошка в оці Господа. І саме там земляни знаходять відсталішу за них цивілізацію дуже мирних та ліберальних машкитів. Але не все так просто, оскільки це дуже оригінальна цивілізація, яка має власні механізми виживання та навіть переродження. Сага про звеличення Девід Брін. Піднесення – це прийняття старшими мудрішими расами новачків у свою галактичну культуру. Також старші раси можуть прискорювати еволюцію та пробуджувати розум молодших. Щоправда, за все це молодим расам приходиться платити, використовуючи для старших роль васалів. Але раптом земляни швидко розвинулись так, що зробили розумними дельфінів, ставши рівними для старших. А ще вони знайшли древній флот прабатьків, міфічної раси, яка колись пробудила старших. Вся ця серія фактично присвячена питанню контактів та намаганню порозумітися для абсолютно різних рас з усього Всесвіту. Дилогія «Вогнепад» пітер уоттс. Все починається з того, що людство хтось сфотографував. Найновіший космічний корабель Тезей, на борту якого знаходяться команда з досить незвичних людей та вампіра, відправляється до точки, де повинні були бути ті, хто сфотографував людство. І саме там вони стикаються з видом, який формувався за геть інших умов і для яких всі людські поняття та концепції поведінки нічого не варті. Для них навіть немає сенсу в першому контакті, як і взагалі в спілкуванні. Танець недоумка Іларіон Павлюк. В книзі розповідається про невдаху космічного біолога Гіля, який на тлі проблем в житті відправляється разом з сім'єю на далеку планету Ішчель. На новій планеті все здається легким та цікавим, життя Гіля налагоджується, допоки він не стикається з велетенською квіткою, з якої можна збирати пилок, схожий на заборонену в людей речовину. Гіль вперше бачить таку квітку, а квітка вперше зіткнулася з людьми. Дуже цікавий погляд на перший контакт.